Чим довше планується перехід, тим важче в голові прораховувати, як зміниться погода там, де на той момент опиниться яхта. Але якщо на борту комп'ютер, то з цим вам допоможе Windy. Тримайте покрокову інструкцію. Отже, запускаємо програму, вибираємо потрібну акваторію. У верхньому меню знаходимо пункт Distance and Planning. Тепер розповідаємо програмі, який маршрут нас цікавить. Як в Навіоніксі, послідовно клікаючи в точках поворотів. Під кожним галсом бачимо його довжину. Тепер на смузі нижнього меню клікаємо пункт Boat. І правіше нього в комірці Speed вибираємо середню швидкість своєї яхти. Над хронологічною лінійкою погоди з'явився підрахований час переходу. Якщо старт не прямо зараз, то пересуваємо його на потрібні дату і час. Тепер повільно рухаємось вздовж лінійки погоди. На сірій плашці зверху – час. На маршруті – біла цятка судна на цей момент. Під стрілкою мишки погода саме там, де біла цятка. Ось як у нас, наприклад. Windy показував морду wind і отримали в морду wind. На маршруті можна кліком додати і знищувати точки. Можна їх пересувати, оптимізуючи рух під погоду. Щоразу перевіряйте, як змінились цифри і напрями вітру та хвиль. Пограйте, щоб звикнути до інструменту, вам сподобається. Коли маршрут спланований, у нижній смузі меню обов'язково клікніть на Save to Favorites. Тоді при наступному запуску компа досить буде зайти в меню Favorites і клікнути на свій маршрут, щоб знову його розгорнути. Таких маршрутів можна запам'ятати декілька.
Сьогодні вночі, завтра 13 число. Помірний вітер, помірний вітер, все буде добре. А от ніч на післязавтра він різко підсилюється, він підходить така собі плюха. Он 20 і на поривах 30 з гаком. Так, і тому ми увалимося на північ і підемо за хвилею. Такий цікавий перехід. Он з заходу надходить інше посилення. Це вже у нас 14 квітня. І далі ми з нього виходимо, і там далі буде спокійніше.
Ось тут було цікаве планування, як пройти між кількома циклончиками, уникаючи зустрічного вітру і хвилі. Взагалі в океані з його довгими переходами Windy дуже корисний. Раджу.